Розігріваємо руки і будемо працювати з жувальними м'язами. Беремо від нижньої кістки і щільними круговими рухами по жувальному м'язу проходимось повільно, масажуючи догори. Поступово переходимо до скроневого м'язу і так само масажуємо його. Можете трохи опустити голову для того, щоб знизити напругу в шиї. І проходимося, максимально відчуваючи м'яз. Так, повторіть два, три проходи, виконуючи повільніше, з відчуттям, більш протаюючись в м'язи. І потім зробимо розтяжіння вказівними пальцями жувального м'язу. Такий прийом рекомендую робити кожен день, особливо ввечері. Так ви знімете напругу з м'язів і підготуєте обличчя відпочивати. Три, чотири, п'ять. А більше вправ омолодження я покажу вам у клубі омолодження. Приєднуйтесь!